Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer сорок тисяч українською мовою. Буду вдячний за вподобайки та коментарі, тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також підписуйтесь на новий телеграм-чат для спільноти. Велика, як дубина імператора, подяка усім спонсорам каналу та активним донаторам. Завдяки вам канал продовжує розвиватись та тішити вас новим контентом. Також окрема подяка за допомогу у створенні цього відео одному з підписників Психомаску і співавтору каналу Силові Шаровари. Тож починаємо. А почне казочку про сірих лицарів голос YouTube каналу GameWiz U A. У них багато крутих відосів як по Вархамеру, так і по іншим всесвітам. Посилання буде в описі під цим відео.
Вони кращі з кращих. Вони останній бастіон людства проти пошесті хаосу. Але при тому їх існування є одним з найбільших секретів імперіуму. Сірі лицарі – подарунок імператора людству. Створені у час великої потреби, викувані у горнилі зради, навчені протистояти варповій порчі. Вже майже десять тисяч років вони несуть свою невпинну варту, завжди пильні, завжди готові. Але ж мене сюди запросили не для пафосного пафосу, хіба ні? Отже, орден сірих лицарів заснував усім відомий Малкадор Сигіліт, права рука імператора, відповідальний за перемикання серії улюбленого аніме та інших завдань на благо імперіуму. У тридцятому тисячолітті під час Єресі Гора виникла потреба у особливому підході до громадян-єретиків. Тож Малкадор створив священну інквізицію та навчив їх ходити місячною ходою Майкла Джексона. Ніхто ж не очікує священну інквізицію, яка підкрадається спиною уперед. А на каналі GameWiz точка ю а ще більше крутого українського контенту по Вархамеру і не тільки. Переходьте за посиланням у описі.
Малкадор також знайшов вісьмох психічно активних космодесантників і привів їх до імператора. «А на буну вони мені тут здались», – сказав імператор. Космодесантник Псайкер силою думки перемкнув Вокс на наступну серію Sailor Moon. «Я назву їх Адептус Пультус», – сказав Малкадор. «Давай такого до кожного Вокса», – сказав імператор. Тож Малкадор швидко розпорядився побудувати на супутнику Сатурна Титані цілу фортецю для тренувань таких людей. Згодом виявилось, що псайкери-космодесантники можуть поставити на паузу не лише аніме, але й демонів. Тож Сигіліт доручив їм у вільний час від чергувань перед воксами захищати імперіум від найважливіших загроз, які полізли з варпу під час Єресі Гора.
Незважаючи на псайкерський потенціал, сірі лицарі дуже стійкі до проявів варпу. Як і інших астартес, їх готують зі звичайних хлопчиків з додаванням геносімені, але в цьому випадку геносім'я цідять самого імператора. Завдяки цьому вони ніби не можуть потрапити під вплив варпу і перейти на бік хаосу. Душні вахойоби зауважать, що генетичний матеріал імператора не врятував Гора та решту примархів від зради. Однак вони забувають, що в створенні примархів брала участь також їхня мама – Ерда. Ні, я ні на що не натякаю. Але який зв'язок тут є? Отже, Малкадор започаткував орден, виділив їм штаб, залишилось їх захистити від хаосу і єресі Гора на час тренувань. Хочеш навчити сина плавати, то кинь його в воду, сказав Малкадор і за допомогою сильного чаклунства перемістив весь титан в варп. Там новачки тренувались відбивати атаки демонюг, набивали собі нові рівні та лутали артефакти. Тим часом імператор вбив Гора, сів на трон і провтикав, як всі його сини звалили хто куди. Нікому не було діла до зниклого спутника Сатурна. Нікому, крім інквізиції. Ці зберігали салфетку з нотатками Малкадора як святиню і щодня чекали появи нового ордену з глибин варпу. І ось цей день настав. Їм одразу видали козирний номер шість шість шість, зарезервований ще під час другого заснування. Якщо хтось з адміністратором і задавався питанням про новоявлених космодесантників, то швидко вирішував, що нафіг йому потрібно з цим зв'язуватись. Орден виліз якраз вчасно. Варбанди хаоситів, культисти, ксенуси та всяка гопота постійно заважали чесним громадянам імперіуму співати псалми імператору. Довелось провести реструктуризацію інквізиції, щоб закрити потребу спеціалізації, а також бойовій силі. Так інквізитори поділились на три великі частини: Ордо Ксенос з вартою смерті для геноциду ксеносів, Ордо Єретикус з сестрами битви для перевиховання єретиків, а Ордо Малеус видали варпових новачків для полювання на демонів. Тут же їх назвали сірими лицарями в честь характерної нефарбованої броні. Вісім засновників одразу почали розширювати свій орден. Як і решта космодесантників, вони весь час набирали собі рекрутів, молодих хлопчиків зі сплячими псайкерськими здібностями, чистою душею і помитою жопою, щоб раптом не отримати собі майбутніх нурглітів. Вони не шукають рекрутів самі, цим для них займається інквізиція, яка постійно відловлює людей-псайкерів та звозить їх на всякі астрономікони.
Далі рекрутів всесторонньо перевіряють та промивають мізки до такого стану, що ті забувають власні імена і починають відкликатись лише на особовий номер. А вже тоді починається справжнє тренування та нове пафосне ім'я. Відбір настільки жорсткий, що в орден потрапляє лише один неофіт на кілька тисяч рекрутів. Решта просто не доживає до видачі воєнного квитка. По суті, всі сірі лицарі – бібліарії, і це дає їм багато переваг. Ну от, наприклад, на завданнях вони спілкуються телепатією, тож Імперіум економить на раціях і батарейках. А ще в них є юстикари, супербібліарії, які концентрують і направляють потрібне русло псайкерські сили підлеглих. Структура сірих лицарів трішки відрізняється від того, що придумав Гіліман в кодексі Астартес. У них є верховний магістр, якому підпорядковується вісім великих магістрів, які керують братствами по сто десантників. Братства діляться на відділення по десять воїнів, але найчастіше вони виходять на завдання половинками, по п'ять злагоджених космодесантників. Новачків, звичайно ж, збирають в окремому восьмому братстві та відправляють на більш-менш легкі завдання, щоб ті набирались досвіду. Озброєння у сірих чуваків відповідне. По-перше, всі вони користуються психосиловою зброєю, алебардами, мечами, молотами, фомками, батогами і всім іншим, що можна зарядити своєю псайкерською силою для гарного постука демонюг. По-друге, їхня сіра силова броня зсередини розмальована цікавими рунами для захисту від демонів. По-третє, сірим лицарям для їхніх наручних болтерів видають спеціальні освячені або обмазані кров'ю невинних болти. Інколи спецболти не видають, тож лицарям доводиться шукати невинних, різати їх на славу Кхорну, макати магазин в кров і знову йти в бій. От можете уявити здивування кхорнітів, які дивляться на це і вже починають радіти, що знайшли нових союзників. По-четверте, в лицарів є багато унікальних штук. Найбанальніше – це важкі вогнемети з освяченим Прометієм. Найцікавіше – псіленсери, які фокусують в пострілі псайкерську силу і випалюють нею все щупальчасте. Найдревніше – псі-гармати, які стріляють величезними болтами і мають власні антигравітаційні суспенсери, щоб її могли підняти і звичайні дохляки в термінаторській броні, а не тільки танки і примархи. Ну і по п'яте, в сховках Інквізиції знайшлась касета з диском «Сьома миля». Лицарі задивились до дір момент, де Емінем попускає іншого репера тим, що ті Дога, чи як там його, насправді звуть Кларенс.
Тож тепер всі лицарі носять з собою книжечки Liber Daemonicum, в яких записані справжні імена демонів з готовими панчлайнами і бітами для побратимів бітбоксерів. Книжечки пафосні, сторінки зі срібла, замість переплету кістка імператоровірця-мученика, замість пафосних чорнил – стандартна чорна ручка. Пофіг, що вже сорок тисяч років пройшло. Деякі речі вічні. Також лицарі, коли збираються разом, можуть кастанути так звану егіду. Один лицар читає панч, решта бітбоксять, а юстикар направляє психофіт на демонюгу, щоб всі бачили, як він буде мекати, бекати у відповідь і лопне від позору. Цікавий факт. По кількості сірих лицарів в бою можна легко визначити глибину задниці, в якій ви опинились. П'ять лицарів – вам задниця. двадцять лицарів – точно задниця. А от якщо більше двадцяти, у-у-у, перед смертю побачите, як на Абадона, то точно когось примархів хаоситів. І не думайте, що вийде десь заховатись і з мокрими штанами перечекати бій. Ні, зазвичай людям та й навіть Астартес вистачає простої присутності сильних демонюг, щоб схилитись на бік варпу. Тож сірим лицарям доводиться зачищати поле битви від всіх, хто міг потрапити під шкідливий вплив. Побратимам космодесантникам часто щастить, їм всього лише стирають пам'ять. До речі, зачистка та амнезіаки справді потрібні сірим лицарям для ефективної роботи. Все ж таки про їхнє існування точно знає лише Інквізиція, а решта Імперіуму або взагалі нічого не знає про сіру броню, або вважає, що вони з якогось ордену Центрус Десантус номер нуль шість шість п'ять з настільки поганим забезпеченням, що їм навіть фарби не дісталось, не те що нормальних болтерів. Хе, що б вони сказали, якби побачили штатний ксенотех типу фазових клинків чи тесарактових лабіринтів, в яких сірі лицарі заманюють особливо унікальних демонів. Але є ще одна причина секретності ордену. Їх майже ніколи не можна застукати за роботою. Спеціально треновані псайкери-прогностикари буквально передбачають небезпечні прориви з варпу, спалахи хаоситських культів та епідемії лабубізму. Лицарі вилітають на діло ще до того, як діло почнеться, а регулярні сили прибувають туди вже занадто пізно, щоб побачити щось крім трупів і одиноко кинутих на землю мікрофонів. Якщо в демона гарна самооцінка і просто так попустити його не вийде, то сірі лицарі можуть пустити в бій підрозділ очищувачів. Ці вміють плюватись вогнем і буквально влаштовують прожарку. Але таких мало, всього кілька десятків на весь орден. Крім них є паладини, сотня почесних охоронців магістрів, апотекаріїв і кур'єрів Глово сорок тисяч. Ці хлопці отримують найкращу зброю, найміцнішу броню і найшвидші кораблі, щоб гарантовано виконати будь-які завдання магістрів. Паладинам теж інколи щось дістається від магістрів, наприклад, Немезис Дреднайти.
На відміну від звичайних орденів, лицарі не дуже хочуть після важких поранень спати в саркофагах дредноутів, бо не бачать в цьому ніякої честі. Тож вони повністю придатними лізуть в п'ятиметрові екзокостюми дреднайти і на рівні б'ються навіть з гігантськими демонюгами. Коли ж лицар гине в бою, його ховають в склепі рідної фортеці на Титані, а на Террі б'ють в гігантський дзвін. Це єдині публічні почесті, які віддають незримим захисникам Імперіуму. Навіть новачки сірих лицарів круті, а що ж говорити про їхніх магістрів? От, наприклад, Янус, перший верховний магістр ордену. Він був одним з оригінальних адептус Пультус, яких відібрав Малкадор Сигіліт. Колись його звали Ревуел Арвіда, і він був сержантом Легіону Тисячі Синів. Так-так, того самого, що з Магнусом Червоним і Горілим Просперо. Коли Магнус не зрадив, Ревуел виступив проти нього. Слово за слово, і от Малкадор уже пхає Ревуела осколок душі Магнуса. А там йому змінили ім'я на Януса, призначили головним над Адептус Пультус і наказали не повертатись з варпу, поки він не придумає ідеальну зброю проти демонів. Власне, він все виконав і офіційно став засновником ордену. Був ще незвичайний юстикар Анвал Таун, який загинув і воскрес у склепі ордену. Ще сорок тисяч років тому за ним би натовпи бігали і просили нагодувати їх трьома хлібинами і двома рибинами. Але часи зараз інші, тож Анвала Тауна почали допитувати і вивчати. Виявилось, що респауни в нього безкінечні, а отже він може бути тим самим лицарем з пророцтва, який помре біля підніжжя Золотого трону в оточенні ворогів. В будь-якому випадку ще ніхто не запропонував розстріляти його перед троном, щоб побачити, як будуть викручуватись ці пророки-шарлатани. Варто ще сказати про прогностикара Гіперіона. Той під час Другої війни за Армагеддон бився у складі сто дев'яти лицарів проти самого Ангрона. Коли примар заніс меча в ударі, Гіперіон зміг зламати клинок псайкерським пострілом. Щоправда, в бою вижили лише вісімнадцять лицарів. Гіперіон не засумував і написав посібник дев'яносто один неробочий спосіб відбити удар Ангрона на основі реальних подій. А тепер головний чудила лицарів, верховний магістр Калдор Драйго. Його славна історія почалася ще на світі Акралем, де він бився проти Мкара Відродженого і навіть його вбив, чим зупинив демонічну навалу на нещасний світ. Мкар перед смертю встиг проклянути Драйго. Пройшов час, Драйго став верховним магістром ордену сірих лицарів, а Мкар Відроджений, сюрприз-сюрприз, відродився і знову поліз на Акралем.
Цього разу Драйго вирушив на битву сам, знову вбив Мкара і дуже здивувався, бо його самого почало затягувати в варп. Ні поле Геллера, ні силова броня сірих лицарів не змогла зрівняти з міцністю сюжетної броні Калдора, бо він почав рубати демонів без втоми і перерви на обід. Демони не раз намагались з ним домовитись і зняти прокляття, але Калдор Драйго користувався цим лише щоб вистрибнути на кілька годин в Матеріум на допомогу своєму ордену, а потім повернутись в варп до своєї вічної війни. Так ось, сірі лицарі – останній подарунок імператора людству і один з найсильніших орденів в принципі. Найкращі рекрути, найкраща підготовка, найкраще спорядження і при цьому найбільші супутні жертви серед цивільних. І все заради того, щоб імперіум навіть не здогадувався про те, від яких загроз їх рятують люди в сірій броні. Ну ось і все. Пишіть в коментарях, про що ще ви хотіли дізнатись зі світу молота та війни. Ставте свої сили вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.